Don't push the horses.
Приємно, що в нас є така велика людина, яка постійно показує приклад своїми перемогами. Я знаю, що перед цими перемогами було дуже багато поразок, тому нехай поразки закінчаться і тільки одні перемоги.
Дякую.
Дякую вам за те, що надихаєте нас всіх.
Дякую.
Для, для старшого покоління, що значить поразка для вас в двох словах, і що вона для вас значить, щоб перейти на інший рівень? Тому що дуже багато ми проігруємо, але без цього нікуди. І дехто хоче здатися.
Все, здастесь і нічого в житті у вас ніколи не буде. Будете, я не знаю, що попало робити. Поразку від перемоги не можна відрізняти. Я це зрозумів багато років тому, коли зрозумів, що якщо ти недостатньо зробиш тут в залі, то ти будеш отримувати поразку. Дехто з хлопців, і я в тому числі, коли був аматором, коли був такий е- равний бій був, я казав, та засудили. Якщо ти програв і йому допомогли, це не означає, що тебе засудили. Ти просто не виконав ту роботу, яку потрібно було виконати, чи не зробив тут в залі ту роботу, яку потрібно було зробити для перемоги в подальшому. Е, поразки нам даються для того, щоб ми зрозуміли, Господь нас веде тяжким шляхом для того, щоб ми більше працювали тут. Той, хто зробить в залі більше за всіх, на один крок, на один бросок, на одне підтягування, неважливо на що, от на один ви робите більше, ви ростете. Якщо ви, вам кажуть робити п'ятнадцять, ви робите тринадцять чи чотирнадцять, ви робите крок назад. Вам сказали п'ятнадцять, зробіть шістнадцять. Сказали двадцять, зробіть двадцять один. А якщо буде двадцять два, все одно буде на один крок попереду, але не на два.
Дякуємо. Це, це дійсно, дійсно то вічно.
Зараз в вашому віці є такі моменти, в моєму він був, але мені десь в дев'ятнадцять років був, коли ви виграєте якісь змагання і думаєте, що ви боги дзюдо. Кожне гамно може стати одним раз, один раз чемпіоном світу. Це мій тренер казав. Да. Я кажу, я ж чемпіон світу. Він каже, кожне гамно може стати чемпіоном світу. Да. Так що, якщо ви виграєте, слава Богу, тренеру дякую, мамі, папі дякую і продовжуйте. Все, що у вас ви виграли сьогодні, пораділи, завтра, це вже завтра все. Вперед, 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 вперед.
Дякую.
Don't push the horses!